Номер 60, сторінка 16. Запиши всі двоцифрові числа, у кожного з яких сума цифр дорівнює 2. Спершу нам потрібно знайти, сума яких цифр дорівнює 2. Це може бути цифри 1 додати 1 дорівнює 2, або 0 додати 2 дорівнює теж 2. По-іншому ми записати суму цифр, щоб дали результат 2, не можемо. Отже, у нас повинні бути такі двоцифрові числа, які містять або дві одинички, або нулик і двійку. Дві одинички – це у нас число 11. Якщо ми їх поміняємо місцями, ми отримаємо знову 11. Тобто, якщо 2 записано сумою цифр 1 додати 1, у нас тільки число 11 виходить. 0 і 2. 0, 2 ми записати не можемо, тому що число 0, 2 ми не записуємо, ми пишемо просто 2. Значить, так число ми не запишемо. Ми можемо записати 2, 0 і отримуємо число 20. Отримуємо відповідь 11,20. Лишень два числа.